Запах Різдва. Хвоя, мандарини, прянощі. А може, домашня ковбаска? Чи мамині пиріжки? Пишіть у коментарях.
А ми сьогодні розкажемо про ті різдвяні аромати, що не лише приємні, а ще й цілющі. Така собі різдвяна аромотерапія.
Вітаємо! Ви на каналі МотайНаВус. Ми біологи і розказуємо багато цікавого про світ навколо. Підписуйтесь і натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нашу нову історію.
Сильний, проникливий, свіжий запах хвої зумовлений кількома десятками речовин різного хімічного складу. Наприклад, такого впізнаваного хвойного і деревного ароматів надає альфа-пінен. Назва сполук пінени походить від латинської назви сосни – пінус, але їх синтезують і нехвойні рослини, такі як цитрусові, шавлія, коноплі і евкаліпт.
А ще у специфічному хвойному запаху можна розрізнити цитрусовий і терпеновий, трав'яний і медовий, терпкий, зелений і камфорний аромати, м'ятно-холодні і пряно-перцеві ноти.
Ефірні олії хвойних використовують в аромотерапії. Для того, щоб швидко зняти нервову напругу, усунути роздратованість і пригніченість. Вони розслаблюють і протидіють тривожності та розладам сну. Вважається, що аромат хвої освіжає розум і заспокоює емоції, допомагає знімати стрес і позитивно впливає на мозкову активність.
Неповторний і тонкий аромат цитрусових виникає в результаті поєднання запаху кількох сотень летких речовин, які надають фруктових, квіткових, терпких, зелених, трав'яних і навіть металевих та грибних ноток.
Щоправда, вчені дослідили, що наші нюхові рецептори здатні сприймати лише частину цих запахів. Цікаво, що аромат деяких із цих сполук ледве виявляється приладами, але добре відчувається людським носом.
Як і у випадку із запахом хвої, леткі ароматичні речовини цитрусових належать до кількох класів хімічних сполук. Приміром, лімонен дає м'який, м'ятний цитрусовий запах. Бета-пінен і бета-мірцен додають деревного, затхлого і терпенового ароматів.
Зелених, свіжих і цитрусових нот надають альдегіди. Ліналол сприяє виразному свіжому і квітковому аромату, а гераніол додає квіткових і фруктових нот і так далі. Кожен із компонентів робить свій внесок у загальний аромат цитрусових.
В аромотерапії ефірнаОлія мандарина використовується як тонізуючий засіб для центральної нервової системи і для зменшення тривожності. Запах мандарина дає відчуття спокою, добре знімає нервову напругу, сприяє усуненню дратівливості, розумової і фізичної втоми. А ще вона вважається легким афродизіаком.
Аромат кориці – це теж цілий комплекс запахів, зумовлених різними сполуками – коричним альдегідом і коричним ацетатом, евгенолом і каріофіленом, піненом і лімоненом і так далі.
До речі, пряність корицю виробляють із внутрішньої частини кори кількох видів дерев з родини лаврових. Так ось, справжньою корицею вважається вид Cinnamomum verum, що походить із Шрі-Ланки і дає цейлонську корицю. Але більшість кориці на світовому ринку – це прянощі, виготовлені з чотирьох інших промислових видів, так звані індонезійська, китайська, сайгонська і малабарська кориці. Вони дешевші, ніж цейлонська.
Для більшості з нас аромат кориці в домі – це запах домашнього затишку, свіжої випічки і смачної кави. Це пахощі, які зігрівають, огортають спокоєм, пом'якшують всі неприємності і переживання.
До речі, коли корицю додають до солодкої їжі, відчуття солодкості посилюється завдяки синергічному ефекту між смаком цукру і солодким ароматом кориці. А ще кориця у випічці і хлібі пригнічує ріст цвілевих грибів і пліснявіння.
Аромотерапевти запевняють, що запах кориці додає радості, заряджає оптимізмом, емоційно зігріває, надихає на нові звершення і спонукає до творчості.
Імбирне печиво – це теж про Різдво. Аромапрофіль імбиру формують кілька десятків хімічних сполук. Суміш гінгеролу, гераніолу, альфа-пінену, евкаліптолу та інших компонентів створює теплий, пряний запах з деревними нотами і легкими лимонними відтінками.
Колись імпортований з Китаю імбир могли собі дозволити лише дуже заможні люди. Приміром, в Англії 14 століття фунт імбиру, це близько пів кілограма, коштував стільки ж, скільки вівця. А в сучасному світі хоч сирий, хоч сушений імбир вже зовсім не екзотичний, а звичайнісінький продукт, який додають як приправу до різних страв і напоїв.
ЕфірнаОлія імбиру використовується в аромотерапії як запах для підвищення уваги і посилення концентрації, покращення пам'яті і стимуляції розумової діяльності.
А ще кориця та імбир – обов'язкові прянощі для приготування глінтвейну, традиційного європейського гарячого напою на основі вина. У найстарішому збереженому німецькому рецепті глінтвейну, глювайну, як кажуть німці, до підсолодженого вина слід додавати корицю, імбир, аніс, гранат, мускатний горіх, кардамон і шафран. А ось сучасні рецепти не обходяться без ще одного компоненту – гвоздики.
За аромат цієї пряності найбільше відповідає евгенол. Він є основним складником гвоздичної ефірної олії. До речі, із евгенолу, починаючи з кінця 19 століття, промислово отримували напівсинтетичний ванілін. Бо натурального ваніліну, який добувають із плодів тропічної орхідеї, на всіх бажаючих просто не вистачало. Не вистачає його й зараз. І більшість сучасного ваніліну в магазинах – це вже цілком синтетичний нафтохімічний продукт.
В аромотерапії запах гвоздики використовують для стимулювання розуму і покращення пам'яті. Він бадьорить, тонізує, відновлює сили після нервового напруження і розумової перевтоми.
А маленькі гвоздики-гвоздики використовують для виготовлення помандерів. Помандер – один із символів католицького Різдва. В сучасному варіанті це апельсин або інший фрукт, нашпигований гвоздикою і висушений. У такому вигляді він може зберігатися багато років.
У домівці помандер виконує функції ароматизатора і освіжувача повітря. Шухляди з одягом і білизною з ним будуть захищені від молі і матимуть приємний запах.
Зберігся запис, датований 1350 роком, у якому англійські ченці рекомендують тримати в домі такі прикраси, щоб захиститися від заразних хвороб і відганяти нечисть.
Окрім гвоздики, помандери прикрашають паличками кориці і зірочками анісу. До речі, це плоди не справжнього анісу з родини селерові, а так званого зірчастого, індійського або китайського, рослини з роду іліціум, родини лимонникових. Але добута з них ефірнаОлія і за хімічним складом, і відповідно за ароматом близька до ефірної олії анісу звичайного.
Теплий, веселий, солодко-пряний анісовий запах використовують в аромотерапії для покращення самопочуття при поганому настрою і розумовій перевтомі. Він знімає плаксивість, допомагає швидше і легше засинати.
А от стосовно аромотерапії, науковці поки що не мають достатніх доказів її ефективності в лікуванні тілесних хвороб. А ось те, що запахами можна покращити психологічне самопочуття, сумнівів вже не викликає.
Аромати впливають на наші емоції і можуть дати нам такі бажані відчуття розслаблення і піднесення, щастя і благополуччя. Тому вдихайте пахощі Різдва і будьте здорові!
Допомагайте тим, хто цього потребує. Підтримуйте наших захисників і волонтерів.
Все буде Україна! До зустрічі!